Почав читати автобіографію Бенджаміна Франкліна, і десь там на перших сторінках він говорить про те, що прізвище його походить від англійського слова. Це Франклін, це як дрібний землевласник. І він каже, що це от якраз в той час, а він жив 1700 якісь там роки, тоді якраз в Англії вже всі мали прізвище. Тобто я задумуюся, що до цього дійсно, я просто чомусь про це раніше не думав, не всі люди мали прізвище. І уявіть собі лише світ, де ніхто не мав прізвища. Звучить фантастично, але колись так і було. В школі ми вчили трошечки, звідки прізвища походять, але по факту зараз дізнаюся, коли взагалі з'явилися. Адже сотні років тому люди жили невеличкими громадами, де всі знали одне одного в обличчя. І нікому не потрібні були додаткові позначення. Досить було сказати «Марія з лісу», «Іван біля річки», ну там ще не знаю які, щоб усі розуміли, про кого йдеться. Не існувало податкових реєстрів, не існували ідентифікаційні документи, земельні кадастри. Усе функціонувало за простим усним принципом. Всі один одного бачили і всі один одного знали. Ніхто нікуди майже не їздив. Але світ змінювався, зростала кількість населення, з'являлася торгівля, торгівельні шляхи, держави ставали дедалі складнішими, з'являлися якісь державні інституції, і суспільство потребувало чіткого способу розрізняти людей. І ось тут з'явились перші прообрази прізвищ. Історично, не знаю там наскільки це факт, але так кажуть, що 2000 років тому в стародавньому Китаї люди поділялися на роди, і ці родові імена і почали виконувати роль перших прізвищ. Потім після Китаю це вже була Римська імперія, у них була трикомпонентна система імені. Родове ім'я, звичайне і особисте ім'я, родове ім'я і додаткове родове визначення. От саме це додаткове родове визначення став елементом, який пізніше став прізвищем, він допомагав ідентифікувати конкретну гілку роду. В Європі прізвища почали масово використовуватися в середньовіччі, особливо коли суспільство ускладнювалося, а люди почали більше мандрувати, торгувати. В Україні цей процес був дуже поступовим, і якщо говорити, що там початок 15-16 століття це багаті міщани, шляхта фіксували, вже придумовували якісь родові назви, але справжнього масового поширення прізвища набули ближче до 18 століття, це вже не так давно. Церковні метрики, перші почали хто записувати прізвище, записували народження, фіксували шлюби, смерті, пізніше вже з'являлись державні реєстри, усе це стимулювало формування прізвищ. Вони стали офіційним інструментом ідентифікації. Тим більше, коли з'явились податки, земельні документи, інші бюрократичні процедури, звісно, дуже легко, коли є прізвище. Звідки ж бралось прізвище? Звідки ваше прізвище? Варіантів безліч. Перше, всі це в школі вчили, я думаю, всі це знають, це за професією. Майстер, що кував метал, прізвище Коваль.
Той, що ткав тканини, прізвище Ткач. Власник чи працівник млина – мельник. Потім майстер гончарної справи – гончар. Були прізвища Рибак, і вони є ще й тепер, Пасічник, Кравець, Швець. Все ці прізвища говорять самі за себе. Другий тип, такий широко повсюджений мав, це за зовнішніми ознаками або рисою характеру. Було прізвище Білий, це людина там з світлим волоссям чи шкірою. Було прізвище Чорний, темноволосий, смаглявий, з темними очима. Було прізвище Кучерявий, прізвище, не знаю, Кривий, можливо, якісь були фізичні риси там в предків, їх починали називати кривими. Були прізвища за географією походження, це третє місце, за рельєфом місцевості. Тут маємо чимало реалістичних українських прізвищ, що вказують на особливості місця проживання. Були прізвища Підгірний, той, хто живе під горою, Загородній, мешканець оселі, що була за городом, чи за огорожею, можливо. Було прізвище Заболотний, ну і є воно. Людина, що проживала біля болота або там за болотом, Заболотний називали. Придорожний, мешканець обійстя біля дороги. Надрічний, оселя біля річки. Лісовий, Липовий, Березняк, Вербовий, ну, прізвищ безліч. Зараз частина з цих прізвищ, вона по факту її немає, зникли, але все ж таки досить таке великий прошарок людей мали прізвище саме за місцем проживання. І великий інший такий шматок – це за певними подіями чи характеристиками саме людини. Були безпальки, безверхі, могли від прізвиськ людей через якісь травми, особливості, там палець, безпальченко і так далі. Були навіть якісь прізвища Заливайко, Наливайко. Можемо тільки собі здогадувати, чому людям такі прізвища давали. З часом, коли Україна входила до різних державних утворень, її культура перетиналася з іншими, прізвища змінювалося або спрощувалося під впливом адміністративних систем. І не знаю, там, наскільки це було спеціально хотіли винищити українське прізвище, але за часів Російської імперії, особливо за часів Радянського Союзу, відбувалася масова якась уніфікація, і багато характерних українських прізвищ з унікальними суфіксами, мелодикою були приведені до спільного знаменника. Там, наприклад, якийсь український Іванюк міг стати Івановим, умовно Попович міг стати Поповим, Стефанюк міг стати Стефановим. Ну, тобто, ви знаєте, дуже багато людей під час Радянського Союзу змінили прізвище. Хтось цього хотів, все це робилося, ну, типу, з одної сторони держави, щоб спростити облік, уніфікувати мову. З іншої сторони, частина людей хотіли підлаштовуватися під цю культуру радянську. І сьогодні ми рідко замислюємося над тим, що наше прізвище – це не просто слово в паспорті, а воно є історичним кодом, закріплений за нами поколіннями.
Що як ваше прізвище колись звучало інакше? Можливо, ваш прапрадід був Підгірним, але згодом став Подгорновим, наприклад. Або ваш рід був Іванюками і, опинившись у певні часи обставини, став Івановим. Запитайте себе, чи знаєте ви походження свого прізвища? Чи цікавились ви взагалі колись походженням? Адже як колись з'являлись ці прізвища там по професії, ми ж не очікуємо, що зараз з'являться прізвища, я не знаю, там СММщик, ріелтор чи там якийсь ще маклер. Але ми говоримо все ж таки про нашу цю історію, і досить цікаво дізнатися, ким були наші предки, і, можливо, ми знайдемо в собі сили і вернемося до нашого коріння. Так що так от цікаво. Слава Україні! Україна переможе!